На білі янголят, в них роботи є багато, бо сьогодні справжнє свято, треба зіроньки зібрати, кожен дім теплом обійняти. Янголята, раз, два, три, янголята всі сюди, наші крила срібний сніг, свято, свято вже на всіх, наші дзвоники лунають скрізь, ми несем для вас добру вість і даруємо щастя всім, світить зірочка усім, усім. Ось фартушки ми вдягли, малювати почали, де вода дзвінка іскриста, там небесна стежка чиста. Треба ще пухнастий сніг накидати на поріг. Янголята, раз, два, три,
Снігом вже зима вкриває всі стежини по землі. В залі свято починаєм і дорослі, і малі.
Добрий день усім малятам, любим хлопчикам, дівчатам. Свято розпочати час, ви готові слухати нас?
Затамуйте, діти, подих. Миколай сьогодні ходить, у віконце заглядає, подарунки підкладає.
Нині свято Миколай, український піде край. Всі, хто чемним був весь час, подарунки він роздасть.
А чи дітки, що у залі, отам спереду й там далі, чи були ви всі слухняні? Маму й тата слухали, вчилися добре, друзів ображали?
Є в нас книга чарівна, подивіться, ось вона, у ній всі ваші добрі справи записані.
Але є й ось така. Подивіться, ось вона. Тут записані усі ваші гріхи і маленькі грішки.
А може, ми не будемо звертати увагу на цю здоровезну книгу? Подивіться, ці діти вже сидять усміхнені. Може, вони покаються і стануть чемними?
Добре, але тільки якщо вони будуть чесними. Покладу я отут книгу.
Якщо діти будуть чесними, то всі їхні погані вчинки, що тут записані, зникнуть. Тож почнемо. Прошу пообіцяти не забути зранку зробити зарядку, слухати маму і тата, не запізнюватися на уроки, вчити домашнє завдання та на уроках не спати, бути слухняним та ввічливим.
Ось, погляньте, книга стала вже зовсім порожня, жодної сторіночки не залишилось, тож можемо кликати святого Миколая. А як він знайде дорогу до нас, хто йому покаже? Давайте звернемось за допомогою до чарівної ночі. Є у неї помічниці зірочки маленькі. Вони і кажуть святому Миколаєві шлях. Тож пішли мерщій до них.
Ану тихо, тихо, я сказав. Кажуть люди, чорт не спить і не буде спати, поки він серед людей буде друзів мати. А такі бувають, що брехати люблять, старших не шанують, все собі пустують.
Для них пекло вже готово, сковорідка там здорова, кайдамаки закуємо і з собою заберемо. Там ви будете горіти і помалу тліти, тліти. Подарунки Миколая не побачать діти, знайте.
О, великий і могутній, ми вже тут спізнились. Діти ці вже чемні стали, встигли помолитись.
Ось і книги твої вже зовсім порожні. Давай підемо додому, скільки уже можна?
Хто це зробив? Ай-яй-яй, ну я їм зараз влаштую. Ану, чортиця, сходи у розвідку, що там ці небесні створіння замишляють. Оти вже доповідай.
Прийшли ангели до темної нічки, щоб зірочки Миколаю дорогу показав, щоб чарівник дітей привітав і подарунки пороздавав.
Ні, не буде цього. Зараз ми зірочки перехопимо, і Миколай дорогу не знайде. Дітей не привітає, не буде їм свята. Ха-ха-ха!
У зимовому небі, як зірочка, сповістила всім людям про свято, задзвеніла відлунням щедрівочка, закружляли в танку янголята. Мов легенькі, біленькі піріночки, танцювали вони.
Нічка чарівниця, темна і казкова, розносить по світу дива загадкові. Тільки раз у році нічки це буває, коли щедрий Миколай дари посилає.
Сьогодні ніч чарівна, ніч казкова, попросимо у неї допомоги. Нічко новорічна, ти до нас прийди і зустріти гарне свято нам допоможи.
Нічка чарівна, нічка чудова, високо в небі сяють зірки, світяться ніжно, мов диво казкове, зрідка вкриваються в теплі хмарки, світяться ніжно, мов диво казкове, зрідка вкриваються в теплі хмарки. Нічка чарівна, нічка чудова, тихо шепоче на вушка казки, сплять гай і поле, дрімає діброва, ліс і долина, вишневі садки, сплять гай і поле, дрімає діброва, ліс і долина, вишневі садки. Нічка чарівна, нічка чудова, тихо навколо лиш вітер шумить, місяць у небі сріблиться шовковий, в темряві іскрить зірки веселить.
Ой, хто це зробив? Бідолашні зірочки, як же вас тепер врятувати?
Я це зробив, щоб свято вам зіпсувати і малечу без подарунків залишити.
Ах, ти ж противний чортисько, як тобі не соромно?
Ані зовсім.
Подивися на цих діточок, вони ж такі гарненькі, чепуренькі, вже зовсім слухняні. Невже вони не заслуговують на подарунки?
І що, ви вже стали чемні і більше не будете балуватися, завжди будете слухняними? Ні, ну ми так не граємо.
Чортиську, відпусти зірочок, зроби добре діло.
А що мені з вашого доброго діла?
Тоді святий Миколай і вам подаруночки роздасть.
Що, правда?
Звичайно. Ну добре, відпускаємо ваші зірочки, відпускаємо, тільки щоб подарунки були великими.
Я нічка святкова, найкраща у році. Мені підкоряються інші всі ночі. Мене виглядають від року до року. Без мене Микола не ступить ні кроку. Це друзі мої, ясноокі зорі. Усім вам бажають щасливої долі.
Я є дівчинка маленька, я є зірочка ясненька, і на свято Миколая йому завжди помагаю. Є у мене ще сестриці, мої вірні помічниці. Ми дівчатками маленькі, ми є зірочки ясненькі, нічне небо прикрашаєм, ми ліхтем вночі палаємо.
Безліч складено казок про красу малих зірок. В небі високо літає, добрим людям помагає. Зірочка я промениста, ніжна, ніжна, чиста, чиста, ясним золотом я сяю, і святому Миколаю шлях на землю осяваю.
Зараз зірки розкладаю, шлях святому просвітляю. В темряві танцюють зірочки маленькі, золоті, красиві, ніжні і легенькі. У танку чарівнім зірочки кружляють і дорогу Миколаю світлом осявають.
День Святого Миколая святкуємо в цей час. Здійсняться всі мрії, Миколай прийде до нас. Здійсняться бажання всієї дітвори, принесе він маляткам подаруночки свої.
Любий Миколаю, прощення прийми. Будемо слухняні й чемні будемо ми. Будемо пам'ятати заповіді всі, хочемо ми жити в щасті і добрі.
Любий отче Миколаю, жодну хату не минай, подаруй усім на втіху величезну торбу сміху, ще й здоров'я для родини, красну долю для України.
Нехай цей ранок, що в залі лине, принесе запах квіток України. Нехай ця днина додасть нам сили, щоб ми Вкраїну завжди любили.